Друзі, привіт! У коментарях ви часто запитуєтесь, чому стільки оглядів, майже всі огляди у мене на тютюн середньої міцності або міцний. Та хочете, щоб я щось вам показав із легкого. І я довго думав, з чим же можна вас познайомити, з такого, що легке та варте вашої уваги, що можна курити та отримувати від цього насолодження. Тютюн, за який я хочу зараз розповісти, він не новий, це не новинка на ринку, але багатьом вона невідома. Тож я хочу вас познайомити з брендом ЧАОС. Ми вже якийсь час з цим брендом співпрацюємо та вже маємо багато позитивних відгуків. Я знову ж таки зв'язався з представником, бо виробник Німеччина в Україні представлений саме представником, і він нам одразу відправив посилочку, у якій будуть подарунки вам, щоб ви ознайомились з брендом. Подаруночки – це чудово. Що я можу сказати? Приємні люди. Коробку цю я тільки но отримав, я її вже відкривав та закрив. Ну, просто закрив її знову скотчем. Для чого? Ну, мабуть, щоб було цікавіше на відео, що я її відкриваю. Тож зараз я її відкрию, зроблю вид, що перший раз я її відкриваю. Ну, я отак от подивився тільки зверху. Що там прямо от всередині я не роздивлявся. Тож зараз разом з вами ми її відкриємо та я вам розповім про бренд і зробимо розіграш. Тож давайте почнемо. Бренд ЧАОС. Ренат, вибачайте, доброго дня. Та я жартую. Извините, здравствуйте, приступим. Одразу викладу на стіл все, що в нас тут є, і будемо роздивлятись потроху.
Ось багато баночок. Ой-ой-ой, що то буде? Все, ця коробка нам більш не потрібна.
Цю баночку я відкладу в сторону, бо це я придбав собі на прокур. Смак Starboy, Lemon, Elderberry, Lime, Cranberry, Mint. Ось такий мікс. І одразу скажу, що майже всі більша частина тютюну, вона міксована. І це дуже круто для тих, хто полюбляє просто з баночки насипати у чашу, поставити вугольочок та курити кальян, кайфувати, не заморачуватись із міксологією. Залишається за назвою обрати тільки те, що вам більш сподобається. Тож свою банку я обираю в сторону і дивимося, що у нас є.
Нам прислали 5 баночок. 5 баночок ось таких. Це буде саме ті 5 баночок, які будуть приймати участь у розіграші. 5 баночок. Ось ще пробників багато. Ціла купа пробників. Їх ми також равномірно, я також рівномірно розподілю кожному з переможців, щоб було більше. Я не буду зараз рахувати, скільки їх, кожному порівну покладу. Ще є ось тут два муштуки, прикольні металеві муштуки. Розіграю я один, а другий залишу собі, ну, щоб щось залишилось мені теж. І так як буде 5 переможців, то муштук цей піде тому, хто отримує перше місце під час розіграшу. Інші 4 переможця отримують однакові подарунки. Зараз я ще відкрию цю коробочку, а потім вже розповім вам про бренд, що він себе уявляє. Така ось коробочка з маркировками ЧАОС з кожної сторони. Відкриваємо, звісно ж, соломка, але це не солома, це бумага якась.
Вбираємо в сторону.
Опа, калаут у подаруночок. Калаут з маркировкою ЧАОС. Круто. Буде в мене ще один калаут. Ох ти, прикольно. Ось таке олдскульне шило. Ну, прикольно. Мені подобається. Хай буде. І ще трохи пробників. 5 пробників. Їх я теж сюди покладу. Це буде теж вам. Це піде на розіграш. Ну і усе. Ну і коробочка залишиться мені. Ну, погодьтесь, багато подарунків, ну це круто. Це прикольно вже. І переходимо до знайомства з брендом. Що себе уявляє бренд ЧАОС? Як я вже казав, на ринку він не перший день. Повторюся, це легкий тютюн. Легкий тютюн, виробник Німеччина. У продажі він ось в таких ось 100-грамових баночках. Вартість однієї баночки 240 гривень. Якщо у вас є знижка у продавця, там, де ви покупаєте, якщо ви покупаєте у нас, то вона по-любому у вас є. Я сподіваюся на це, бо ви в коментарях до замовлення пишете, що хочете знижку від Ренат Покурим та отримуєте 5% знижку на першу покупку та на наступні теж вона буде діяти. До тютюну ЧАОС увійшов лист Вірджинія. І це не дивно, бо він легкий і легкий табак майже весь із Вірджинії складається. Так, є така Вірджинія, яка дуже міцна, і є такий Бьорлі, який дуже легкий, але в Чаосі у нас Only Virginia.
Виробник сам вирощує тютюн і слідкує за якістю, як заявлено від виробника, що не додається барвників сюди, при підсилювачів смаку теж не додається. Вони топлять за те, щоб якщо людина не хоче кидати курити, то хай куре вже якісний продукт. Ось вони топлять за якість. Та ще я підозрюю, що у виробника, окрім власних плантацій тютюну, ще є свої пасіки, де багато бджіли, в них є мед, бо тютюн виробляється без додавання цукрового сиропу, а лише з медовим, настоюється на меду. І це дуже круто, бо покращується смакопередача, та сам тютюн під час прокуру дуже м'який і дуже плавно передає вам той смак, який увійшов саме до того тютюну, який ви обрали. Порізка тютюну, вона трохи, як на мене, великовата, але не занадто, доволі прийнятно. Позиціонується він на ринку наряду з такими брендами, як Milano, Cult і ось ЧАОС. Всі три бренди родом з Німеччини, і може це ще одна німецька трійка, як у автопромі Mercedes, BMW, Audi. Та до кого відноситься ЧАОС, хто він в цій історії, я не буду порівнювати, бо продукт дуже достойний і конкурує на рівні з іншими, з ким ми порівнюємо. Та насправді Мілано, я давно не бачив Мілано, може його вже не зустрічаю я його, мені він не дуже насправді подобався. Та якщо порівнювати з тютюном Культ, вони дуже конкурентні на ринку. І так як він упакований у цю баночку, це дуже схоже на упаковку Культа, бо упаковка точно така, як у Культа всередині. Йде перший поліетиленовий мішечок і в ньому другий вже з тютюном. Як на мене, ці продукти дуже схожі. Ну дуже схожі. Також можу провести ще одну паралель у тому, що всі смаки міксовані, що у Культа, що у Чаоса, вони всі складаються з декількох смаків. І також у більшості смаків присутній лід або м'ята, які дають ось цю свіжість, якої часто не вистачає. Тут вона ось настільки, наскільки це потрібно. Смак, який я зараз прокурюю, мені дуже подобається. Подобається по своїй поведінці під час покуру, з жаром добре дружить, смакопередача добра, димність висока. Але чого не вистачає саме мені, це може трохи більшої міцності, бо я вже курю міцний тютюн. Та якщо його оцінювати об'єктивно, то всім, хто полюбляє легкі смаки, легкий тютюн, він прийдеться до вподоби. Ну, в цьому я впевнений. І ви в цьому можете переконатися самі, Запитавши його у найближчому магазині тютюну, який ближчий до вас, або якщо ви замовляєте через інтернет, ви можете його купляти сміливо, курити та не очікувати, що прийде якась невідома фігня. Тепер я вам з упевненістю можу сказати, що продукт дійсно достойний. Ще один момент, те, що довго тримається смак. На рівні години покуру ви все ще будете відчувати смак. І це дуже частий запрос від покупців, які запитуються, який продукт тримається, довше тримається, який довго тримається, і можна смакувати та не боятися, що після півгодини смак буде десь вивітриться. Перелічувати смаки я не буду, їх дуже багато, і з певненістю також скажу, що кожному з вас знайдеться той смак, який саме до душі. Що мені здалося дуже цікавим, це один смак, який я взяв до уваги, ще я його не прокурював, та не впевнений, що буду його прокурювати, бо мені такі смаки не подобаються. Але що в ньому цікавого, що він називається Супернова. У багатьох з нас це асоціюється з повишеною такою свіжістю, але насправді до цього смаку увійшли карамельний торт, мигдаль і кориця. Ну, зовсім інша історія. Він буде пряний. І якщо, до речі, ви полюбляєте пряні смаки, то вам він може бути дійсно до вподоби. Я ще раз хочу подякувати представнику бренду ЧАОС за надану можливість розіграти ці призи, надати нам ще одну можливість спробувати новий продукт, хто ще його не встиг спробувати. І, власне, нагадаю вам умови розіграшу. В нас буде 5 переможців. Участь приймають лише жителі України. Тому в кого буде перше місце, буде баночка Чаоса та персональний муштук. Іншим рівномірно буде по баночці Чаоса та ось пробники, тут десь по 5 пробників вийде кожному. Для того, щоб прийняти участь, вам необхідно лише залишити позитивний коментар з побажаннями чогось доброго, димних кальянів і один одному, і всім, хто полюбляє кальяни, кальянну справу. Розіграш я проведу через 3 дні після того, як вийде відео та як збереться 20 коментарів. Вам потрібно лише залишити коментар. Від себе, друзі, я хочу попросити вас, підпишіться на мій YouTube канал, хто не підписаний ще, бо статистика показує, що майже 80% хто дивиться відоси регулярно, не підписаний. Поставте цьому відео вподобайку, це дуже добре вплине на розвиток мого каналу, за що я буду вам дуже вдячний. А також це добре вплине на поширення інформації про бренди, які знаходяться в Україні та допомагають рухати кальянну культуру України вперед. А ми з вами саме за це топимо. Ще я нагадую, що в мене є телеграм-канал, підписуйтесь, там я викладаю якісь новинки стосовно брендів, стосовно якихось подій.
на кальянному ринку України. Ще з телеграм-каналу ви можете дізнатись першими про вихід нового відосу, а також про розіграші. І час від часу ще накидаю туди якісь кальянні приколи. А в мене на цьому все. Я бажаю вам димних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі, друзі!